Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Сьогодні хочу підняти таку тему, що брати, лоша чи дорослого коня. Ну, маю на увазі для придбання в своє господарство там, ем, чи для якихось там <laughs> особистих потреб. Так от, розберемо ззаду тебе. Розберемо плюси та мінуси, що треба лошатам і що можна чекати від дорослих конях. Оскільки на своєму досвіді можу сказати, що я придбала вже, скажімо так, трьох дорослих конів, коней, і у мене є декілька лошаток, лошаток, які вирощ-, народились тут і вирощені тут. От, і порівняємо їх, і я вам розкажу, що я обрала для себе. Так от, почнемо з лошаток. От у нас є лошатко. Йому скільки? Скільки тобі? Чотири з половиною місяці майже. І є доросла конячка. Конина. Кобила. Ладно. Що можна робити з лошадком? Лошадку ви придбаєте десь місяців біля семи, поки воно відучиться, від мамки, поки стане самостійним, це десь шість-сім місяців. Ну, так як ми Валерчика забрали, то, звісно, у нас було раніше. От. Так от. Ви купляєте таке маленьке лошадко. В чому його плюси? Плюс головний в тому, що ви виростете коня, якого хочете самі. Тобто ви його навчите всім своїм фішечкам. Ну, я маю на увазі, е, там, привчите до всяких своїх страшних речей, там, до шнурочків, до недоуздків, до всіх маніпуляцій, до щіток, до того, як ви будете торкатися до його ніжок, там, і так далі. Ну і до таких от цьомчиків, так? Все. Чухати всюди, от вушка. Дуже багато лошад, коней дорослих не любить, коли зачіпають вушка. Я не люблю, коли зачіпають вушка. Вушка. І носик не даю, і очки не даю. А мені можна, правда? Е, ходити біля неї. Там. Тобто можна навчити всьому, чому ви хочете. Плюс воно до вас привикне. От, і це вже якби буде ваш кінь. А самий головний мінус, такий жирний, великий мінус, це те, що такому лошадкові треба багато часу, щоб вирости. Основна задача цього лошати, ну і моя в тому числі, виростити це лоша. Ну, хоча б до двох років, щоб почати заїздку. Ну, таку вже серйозну заїздку, там, в упряж під сідло. От. Щодо великого коня.
Так, ти великий кінь. Ну, от, наприклад, у нас тут акваторія стоїть. Вона спокійна, класна, хороша, але вона виросла, скажімо так, не у нас. І перевчити коня якимось її звичкам – це дуже важко. На це треба багато часу. От, наприклад, вона, вона рве недоуздки. Я нічого з цим зробити не можу. Ну, можу, в принципі, зробити такий недоуздок, який їй зробила, щоб він не рвався. Це круто, але кожен раз, коли я вдягаю їй щось нове або прив'язую, вона пробує його порвати. Просто тягне назад. І я нічого з цим робити не можу, тому що, скоріше за всього, в молодому віці вона не була привчена до таких маніпуляцій. Да? Вона задирає голову, як вдягаємо уздечку. Да? Вона не любить, не вміє знімати її, вона дуже дергається. І отакі всі її звички, які вже прийшли до мене, до неї, скажімо так, в дорослому віці, це дуже тяжко перевчити, мабуть, це більше часу треба, навіть щоб виростити лошадку. Е, у мене ще було двоє коней, ну тобто є Тору і була ще Афіна. Е, з Тору мені пощастило з тим, що він е, був, як я кажу, нулячий, тобто він був незаїжджений, дорослий коник, з яким щось, може, і робили, але він піддався, скажімо так, всім моїм маніпуляціям, согласився зі мною, ми знайшли спільну мову, та, та ми знайшли спільну мову. Ага. От, і далі у нас пішов дуже класний тренінг, він мене зрозумів. От, та, того. І все було класно. Е, за Фіною мені прийшлось боротися, боротися прям так цілий рік. <laughs> Що ти там шукаєш? Е, За Фіною боролася я цілий рік. Точніше, вона зі мною. Вона не хотіла нічого робити, для неї все було страшно. Навіть маленький недоуздок вдягнути, якийсь шнурочок на спину положити, це була катастрофа, істерика, паніка і все, що можна. І от цілий рік мені довелося просто привчати її до щоденних маніпуляцій. І це було якби, ну, тяжко це було. Так що для себе я обираю лошад. Та, їм треба багато часу, щоб вирости, але зате я не, скажімо так, не закріпим поганих звичок. Так? Я, скажімо, навчу всіх чого, всього. Я навчу їх всьому, що мені потрібно для роботи з ними. От, тому що це коні хобі-класу, тобто вони мають їздити і, ну, ходити і під сідлом, і в упряжі вміти, та? Навіть робити щось по господарству, там щось перевезти, притягнути, навіть заскородити що-небудь, <laughs> що-небудь, кого-небудь. Так?
От. Стояти отак зі мною. О-о-о-о, це точка G. <laughs> Ах ти. Ти чесана? Почесана? Так. Ну, в чому плюси великого коня? От давайте розберемося. Тому що він великий. Все, ми беремо коня і ми їдемо. Ну, це дуже класно. Ну, мінус в тому, що прийдеться перевчати якимось там звичкам його, якихось ай, маніпуляцій. Ну, дійсно, круто, коли кінь такий спокійний, так? Але якщо ми починаємо з ним щось робити і в нього якась паніка, істерика, то це вже мінус. От. І все одно ми не знаємо, в яких умовах він виріс. Це мінус. Е, що з ним робили конкретно? Це теж великий мінус. Е, як з ним поводилися в тій чи іншій ситуації, наприклад, як він був заїжджений, чи м'яко, чи не м'яко. Це дуже такі нюанси, які в подальшому впливають на нашу роботу і на подальше життя коня у нас. Так? Йдемо до Тіби. Зараз я тут все перепригну. Ой. Тіба, ходи, я тебе потіскаю. Хочеш? Ти зайнята? Прийми. О, я зла. Ну от, наприклад, Тіба народилась у нас на господарстві. Я її виховала, виростила. Вона знає нашу місцевість. Вона... Давай сюди перейду. Вона звикла до нашої місцевості, звикла до нашого господарства, до моїх рук, до всього, що я можу її тіскати, гладити, мучити, щупати всюди, де я хочу. Ну, от, наприклад, за пузіко там почесати її. Їй, звісно, не нравиться, але вона не проти. Я знаю, яка вона, як вона реагує, і можу, відповідно, зробити як то, там, реакцію, скажімо так, на її поведінку. Ну, для себе я обираю лошад, тому що я краще дам їм час, е- вирощу так, як мені треба, ніж я буду мучитись і переробляти коня під себе. Тому що переробити дуже тяжко. Я вже це знаю, і я не хочу вже з таким стикатися. Я їм, не чіпай мене.
Спасибо. Я щас дам. Ну-ну-ну, не можна. Що за вуха? Що за вуха? М? М? Злюка. Що злюка? Антиборон іде. Ну, кобилку я вже одну виростила до п'яти років, це Грета. Жеребчика ще не ростила. Сподіваюсь, вирощу гарного, достойного жеребчика. У нас є ось один, Валерчик другий. Так. Такий класнючий, так. Ого-го. Не даю їм вкусняшок, тільки чухаємося. Так. Ей, ти що? Куда? До оператора не приставать. Назад. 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 Так що, якщо ви думаєте купити собі коня, то я раджу брати дорослого коня, навченого. Але е, такого, який все вміє, щоб він учив вас. Тому що лошад треба виховувати. Якщо неправильно виховувати лошад, тоді можна отримати всякі негативні звички, наприклад, таке як кусання або щипання, от, або навіть ногами махати. А якщо лошад неправильно виховувати, то вони виростають нехорошими конями. Так? Ти будеш хорошим? Не можна кусатися. Не можна кусатися. Тому всі негативні звички я пресікаю. Так само я вчусь, я шукаю інформацію по вихованню лошад, як, як реагувати на ту чи іншу поведінку. Це все треба вміти. Не гризти мене. Ні, мікрофон теж не гризти. Давай, почешу тебе ще. Почесать. Де твоє любиме місце? Якщо ви не впевнені, що ви зможете виховати достойного лошати, достойного коня, то краще купляти вже вихованого коня. Але так само це треба умови створити відповідні. Так?
Відповідні умови, щоб кінь почувався дуже добре. І коли коні отримують всі, скажімо так, як правильно сказати, все необхідне для свого фізичного і морального росту і розвитку, то вони стають крутими конями, вихованими і чемними. <laughs> Не приставай. Ух, тітя. Йдемо до Грети. Ну і кінь, який у нас виріс, скажімо так, не те, щоб народився у нас тут, вона народилась на Полтавщині, але вона завжди була моя. О, яка ти мурзата. Завжди була моя від самого народження. От, така маленька конятко таке. Таке прям маленьке. Не зачіпай моє пузо, я сказала, не зачіпай моє пузо. Да, да, не зачіпай я твоє пузо. Давай почешу. От. Е, виросла тут, вона, вона вже росла з семимісячного віку. Е, у нас було з нею поки що ще два таких періоди, коли вони, е, перший це біля двох років, коли вони е, стають статево зрілі, і другий десь біля п'яти років, коли вони ей, е, біля п'яти років, коли, е, я не знаю, як правильно назвати цей період, але е, характер міняється, скажімо так, якась поведінка змінюється, і навіть якщо у вас був класний, спокійний кінь там, чи кобила, і тут е, щось міняється, і поведінка різко змінюється, і щось іде не так, то треба зважати на те, що їх е, характер трошки змінюється. Вони е, пробують змінити своє положення в ієрархії з вами, тобто хочуть стати вище над вами, пробують зайняти лідерську позицію і тому можуть не підчинятися командам або проявляти там якісь агресивні дії, як, наприклад, між собою. Ну, тобто коні – це ієрархічні тварини, і вони з усіма тваринами будують ієрархічні стосунки. Навіть якщо у них немає нікого, окрім вас, там, у вас там є собака чи корова, наприклад, і вони гуляють разом, то вони будують ієрархію з усіма. Не тільки між конями.
Скажи, Грета, я хочу їсти, не зачіпай мене. От. Так що коні — це дуже цікаві тварини. І якщо вже розбиратися, що краще, то тут вже обирати треба, що вам потрібно, що ви хочете, і дивлячись своїх можливостей. Я просто хотіла коней. <laughs> Ей. Що ти хочеш? Хочу моську. Ні, дай мені моську. Що, йдемо до Валерчика ще глянемо на нього? Попливемо до Валерчика. Ой, ой, ой. Та нічого він не скаже. Я хороший, я хороший, я такий хороший. Ти хороший? Ей. Мурзатий конь. Опа. У нього щось з оком, десь він чи вдарився, чи його щось укусило. Е, він у нас уже скільки? Півтора місяця? Так? Майже два. Ні, два вже місяці. Вже йому буде сім. Він у нас уже два місяці, він дуже змінився. Він звик до мене, до того, що я ходжу, його тіскаю. От. Мені вже не треба його прив'язувати, щоб щось робити з ним. Він дуже такий, скажу так, добряк. Але все одно у нього ще характер формується, він росте, він будує стосунки з рештою коней в цьому табунчику і зі мною. І розуміє, що мені грубить не треба. Тоді я йому не буду грубити. Так? І все буде класно, правда? І я тебе буду чесати. От. Ну і в свою чергу я стараюсь пояснювати їм всім, <laughs> що якщо вони будуть поводитися зі мною чемно, то я теж буду поводитися з вами чемно. Так?
Не знаю, наскільки мені вдалося щось пояснити <laughs> чи донести, але якби про свій вибір я сказала, про свою думку я сказала. Це, це лише моя думка, моє бачення, мій досвід, який я можу, як скажемо, розказати і показати, як у мене тут все воно відбувається і що у мене з цього вийшло. Тобто я взяла лоша, виростила, і отакий кінь у мене виріс. А зараз у мене є, скажімо так, всі етапи коня, тобто чотири місяці, там, ну, майже чотири з половиною, там шість з половиною, майже рік, там два роки і п'ять років. Ну, Акваторія п'ятнадцять, то зрозуміло, вона вже доросла. Тобто можу показати, як вони ростуть на всіх своїх етапах, коли народжуються у нас. Так що, кому цікаво, задавайте питання, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, чекаю ваші питання в коментарях. Всім па-па!